Тайські бійці побили рекорд Гіннеса. Вони провели в місті Хуахін приголомшливу масову церемонію, яка відома як Вай кру рам муай. Це молитва та ритуальний танець перед поєдинком у тайському боксі. Під час церемонії бійці демонструють повагу до вчителів та батьків, а заразом розминаються. На площі поруч зі статуями сімох великих королів Таїланду вишикувалося кілька тисяч людей. Представник книги Гіннеса офіційно зареєстрував рекорд.
Сьогодні я спостерігав за наймасовішою церемонією Вай Кру Рам Муай. Для рекорду треба було щонайменше 250 осіб. Тут зібралося 3660.
Тайський бокс або муай-тай ще називають боєм восьми кінцівок, бо в ньому бити можна кулаками, гомілками, ліктями та колінами. Це єдиноборство в сучасному вигляді сформувалося в 16 столітті, але зародилося кілька тисячоліть тому. Тайський бокс дуже популярний у себе на батьківщині, а світову славу він здобув у 70-х роках минулого століття, коли тайські бійці зустрілися на рингу з каратистами і кікбоксерами та здобули переконливу перемогу.